І вкотре, друзі, я вас вітаю на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів, на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у продаж залітає автомобіль, який дійсно вартий вашої уваги. KIA S0RENTO. Автівка ця була випущена у дві тисячі чотирнадцятому році. На даний момент цей автомобіль проїхав чесних та перевірених двісті чотири тисячі кілометрів. Погодьтеся, досить хороший, приємний пробіг для такої автівки. Та ще до того всього чесний та перевірений. Під капотом встановлений два і два дизельний двигун C R D I, хороший надійний двигунчик для вашої автівки. Та ще й до того всього потужний, тому що потужність його складає сто сорок п'ять кіловат або ж сто дев'яносто сім кінських сил. Також у поєднанні з таким двигуном цей автомобіль обладнаний автоматичною коробкою передач. І ні, друзі, це не робот, це не варіатор, це хороший надійний перевірений гідротрансформатор. Шестиступеневий гідротрансформатор, який не буде вас опечалювати якимись поломками, тому що він є досить-досить витривалим і працює без ривків, без підтуплювань та без того всього негативного. У поєднанні з таким двигуном, з такою коробкою ця автівка є повнопривідною. Що ще бажати від такого шикарного, гарного автомобіля? З повним приводом. У ідеальному стані ця автівка, друзі, уже на транзитних номерах, уже цілком і повністю готова до нового власника. Очікує вас. Тому, друзі, телефонуйте, звертайтесь. А попереду візуальний огляд автомобіля, але перед цим, перед цим я вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких ми автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Пізніше перейдете, пізніше підпишетесь та точно не пропустите автомобіль своєї мрії. Масивна, велика та, головне, не пошкоджена передня частина цієї автівки. Взагалі у шикарному стані, ви тільки погляньте на цей вид. Оптика лінзована, гарна топова оптика з лед елементами, без пошкоджень, без запотівань, без тріщин. Що ще бажати від вашого майбутнього автомобіля? Присутні омивачі фар та, звісно ж, противотуманні фари на цій автівці. Лобове скло навіть без натяку на будь-який дефект. Присутні датчики дощу та світла, а також Також надаю вам ВІН-код, можете перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах, сервісах та будь-де, якщо не вірите нашим словам. Опускаємось нижче, оглядаємо диски, двохколірні диски, досить стильні, стоїть літня гума, якщо не помиляюся, вісімнадцятого розміру, і вона є нова. Також є накладки що на пороги, що на арки. Це безпека для вашого автомобіля. Дзеркальце заднього виду з елементом поворотника, будь-яких дефектів немає по дзеркалам заднього виду. Рухаємося далі, оглядаємо зараз собі рейлінги, які дійсно, дійсно збільшують об'єми цього автомобіля. Автомобіль візуально ще стає більшим. Задня оптика, стопи без пошкоджень, гарні стопи.
Будь-яких дефектів немає. Шильдики всі на місцях, що C R D I, що S0RENTO. Під значком KIA присутня камера заднього виду, аби ви моніторили, що відбувається позаду вашого автомобіля. Також є у нас фаркоп у цій автівці, аби можна було перевозити ще більше вантажу та задні парктроніки. Якщо, якщо ви не будете дивитися на камеру, автомобіль буде сигналізувати, що щось позаду цієї автівки є. Права сторона автомобіля також без дефектів, немає ніякої корозії, немає ніяких царапинок. Гарний, гарний збережений стан у цієї автівки, яка стане вашою. А ми зараз рухаємось з вами далі, будемо оглядати салончик цього автомобіля. Там також є на що дивитись. До автомобіля є два ключика, у разі того, якщо ви загубите один з них, другий буде в запасі. Дверна карта відчинена, і це значить, що ми зараз оглядаємо з вами салон. Зверніть увагу на цей стан. Жодної царапинки, жодного дефекту. Звісно ж, повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, блокування дзеркал, електрорегулювання дзеркал заднього виду та кнопка автоскладання дзеркал. Також відкриття бачка, аби з комфортом заправили свій розкішний автомобіль. На черзі сидіння, гарні, комфортні шкіряні сидіння з перфорацією, з боковою підтримкою, ось такою маленькою. Звісно ж, з обдувом, з підігрівом та з електрорегулюванням, що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира. На черзі асистенти, є блокування диференціала, є кнопка, аби вас ніде не занесло, та, звісно ж, зміна яскравості, аби ви не світили, не сліпили і не світили комусь у очі. Мультифункціональне кермо з круїзовим контролем, з підключенням до телефона та з багатьма іншими функціями, які виводяться на приладову панель цього розкішного автомобіля. Тепер сідаємо та запускаємо його для вас. А зараз, друзі, зацініть кермо, у якому воно шикарному стані, кнопочки не затерті, все так, як і має бути. Запускаємо цей літачок, цей Боїнг, друзі, оглядаємо, оглядаємо зараз собі приладову панель автівки. Ось така приладова панель, звісно ж, помилок ніяких немає. Обороти не падають, все на своєму місці, пробіг становить двісті чотири тисячі п'ятдесят три кілометри на черзі. На черзі у нас мультимедіа цієї автівки. Ось така мультимедіа, звісно ж, є навігація, є камера заднього виду з лініями, аби, аби ви бачили, як ви близько під'їжджаєте до якогось об'єкта. А також, що важливо, магнітолка з блютузом, аби ви могли підключатися до телефона та слухати свою улюблену музику. Двохзонний клімат-контроль, звісно ж, не будете ви пріти літом та мерзнути зимою. Як я й говорив, присутні у нас обдуви сидінь, що підігріви сидінь, і, звісно ж, вони прекрасно працюють, відпрацюють на всі сто відсотків. Є ось такі дві розетки на дванадцять вольт, вихід ю ес бі та АУКС. Ось такий рычаг коробки передач, як я говорив, гідротрансформатор надійний, невибагливий Завжди працюючий, є кнопочка парковки та, звісно ж, є еко-режим, аби ви ще і ще більше економили паливо цією автівкою. Схований за шторкою два підстаканники, комфортно не ріже очі. Сховали та поїхали. Підлокітник комфортний. Звісно ж, підлокітник розміщений там, де це потрібно. Відчиняємо, є у ньому ніша для чогось дрібного та для чогось більшого. Можна виняти, збільшити, збільшити габарити цієї ніші. Оглядаємо зараз собі дзеркальце заднього виду. Дзеркальце заднього виду з, звісно ж, з автозатемненням. Оглядаємо далі. Є ніша для ваших очків, аби сонце вам в очі не світило. Світло вмикається, нікуди, звісно ж, лампочки не поділись. Ось такі козирки, козирки відчиняються, є світло. Працює. Жінка ваша буде задоволена на сто відсотків. Ну що ж, ще пройдемося ось так по панельці та будемо з вами рухатися до сидінь задніх пасажирів, де будуть їздити ваші друзі або ж дітки, або ж родина. Переходимо туди. А тут також, друзі, все у порядку. Звісно ж, склопідйомники працюють, що відчиняються, що зачиняються. Сидіння, сидіння, ось цей диван у прекрасному стані. Будуть ваші пасажири їхати з комфортом. Звісно ж, є підлокітник, це комфорт для ваших пасажирів. І він є функціональний з двома підстаканниками. Зацініть, яка картина буде перед вами за кермом цієї автівки. По панельці все прекрасно, я вам вже це показував і показую ще. А рухаємось ми зараз з вами далі, оглядаємо багажник автомобіля. Досить і досить великий багажник у цієї автівки. Дуже і дуже багато тут є місця. Шторка на місці, нікуди вона не поділася з цієї автівки. Зачасту буває, автомобілі приїжджають без неї, але зараз, зараз вона тут є і буде у вас. Рухаємось зараз з вами далі, оглядаємо праву сторону, оглядаємо з цієї сторони дверку. Дверка у шикарному стані, так як і сидіння також без дефектів, без царапинок, без будь-чого. Дверка переднього пасажира у прекрасному стані вона є. Сидіння також, як я вам говорив, що воно з електрорегулюванням. Комфорт для переднього пасажира величезний. По панельці та до керма. І рухаємось зараз з вами далі, оглядати підкапотний простір цього розкішного автомобіля. Гарний колір, білий перламутр. Ну що ж, переходимо, підкапотний простір оглядаємо. Оглядаємо підкапотний простір. Шумка на місці, немає, немає навіть і натяку на щось негативне. Також корозії ніякої під капотом немає, потьоків мастила немає, все працює так, як має бути. Звісно ж, всі гвинтики на місцях. Друзі, також присутні ось таких два газових опора. Все зроблено для вас, аби вам було з комфортом сюди заглядати. Але я не думаю, що ви будете сюди заглядати, тому що автомобіль є досить і досить надійним.
А зараз, друзі, оглядаємо стан лаку фарбового покриття цієї автівки. Професійний прибор у руках. Ну що ж, пішли. Першим буде капот. сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, крило, дев'яносто чотири, сто дванадцять, дверка водія, сто дев'ятнадцять, сто десять, сто десять, сто одинадцять, сто один, сто вісім, крило, сто двадцять дев'ять, сто п'ятнадцять, вісімдесят вісім. Давайте пройдемося з вами трішки поверху. сто дванадцять, сто дванадцять, сто тринадцять, сто тринадцять, сто двадцять. Рухаємось до багажника, до ляди цієї автівки. вісімдесят вісім, сто, дев'яносто два, дев'яносто сім. Праве крило заднє. сто дванадцять, сто дванадцять, сто тринадцять, сто сім, сто сім, сто двадцять один, сто два. Дверка переднього пасажира. сто вісім, сто двадцять один, сто тридцять один, переднє крило, сто п'ятдесят сім, сто тридцять сім, сто вісімдесят вісім. Ось такий, друзі, у нас вийшов з вами огляд цього прекрасного автомобіля, який може стати вашим. Кого зацікавила ця автівка, телефонуйте, звертайтесь, можемо доставити у будь-яку точку України. А також, також не забувайте про наші Telegram та Viber канали, у яких у нас автомобілі опубліковані у вигляді фотографій. Можете зараз туди собі перейти, підписатись та точно-точно ви не прогавите автомобіль своєї мрії. Також, можливо, я щось на відео пропустив, але все це є у вигляді фотографій у цих Telegram та Viber каналах. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. Ціна автомобіля буде нижче у описі до цього відео.